У минулому епізоді про морські баталії між Карфагеном та Римом ми згадали першу поразку римського флоту та незначну римську перемогу, яка була більше схожа на побиття непідготовлених карфагенян, а не на справжній морський бій. Хто не бачив цього епізоду, посилання ми прикріпимо в описі або в кінці цього відео. У двісті шістдесятому році до нашої ери Гней Корнелій Сципіон Асіна потрапив у полон до карфагенян, і командування римською армією залишилось його колегові, консулу Гаю Дуїлію. Залишивши командування сухопутними легіонами військовим трибунам, Гай Дуїлій вирушив на Сицилію, де на нього очікували сто три римські кораблі. Достовірно невідомо, чи сам Гай Дуїлій, чи геній римської інженерної думки надихнув римлян на удосконалення кораблів корвусом. Корвус, тобто кіготь, був невеликим мостом, який можна було піднімати, опускати і обертати на центральній жердині, яка була закріплена на носі римських кораблів. Корвус мав важкий металевий шип на нижній частині, який пробивав палубу ворожого корабля, дозволяючи солдатам ходити по його настилу та атакувати ворожі кораблі у рукопашному бою. Такий собі абордаж по-римськи. Дізнавшись, що карфагеняни здійснюють напади на Міли, острів біля північно-східного краю Сицилії, Дуїлій скерував новий римський флот у цьому напрямку. У морській битві при Мілах зійшлися карфагенський флот, який налічував сто тридцять кораблів і яким командував вже знайомий нам Ганнібал Гіско, та римляни з чисельністю флоту у сто три кораблі під командуванням Гая Дуїлія. Як ми вже згадували, незадовго до цієї битви флот Ганнібала Гіско отримав на горіхи від римлян, коли розвідував береги італійського півострова. А тепер, зустрівши римлян, Ганнібал спочатку відправив у бій лише тридцять кораблів, маючи надію на те, що краще підготовлений карфагенський екіпаж переможе частину римлян, а решта римського флоту, якщо їм, звісно, дозволить Нептун та Фортуна, врятуються втечею. Але... Але у римлян були корвуси, які вони досить вдало використовували. За допомогою корвусів римлянам вдалося захопити перші тридцять кораблів карфагенян. Тоді Гіско відправив решту карфагенського флоту проти римлян. Карфагеняни були змушені обходити римські кораблі зі сторони бортів та навіть ззаду. Корвуси повертались у різні боки, і так як вони були прикріплені у носових частинах кораблів, римлянам було неважко направляти кіхті на правий чи лівий борт, зачіпляти карфагенян та брати ворога на абордаж.
Втративши ще двадцять кораблів, Ганнібал Гіско, ну така вже його доля, знову був змушений втікати, рятуючи залишки свого флоту, цього разу на Сардинії. Саме цікаве те, що Гай Дуїлій не віддав команди переслідувати карфагенян, а відправився до сицилійського міста Сегеста, яке перебувало в облозі карфагенян під командуванням полководця Гамількара. До речі, у битві при Сегесті війська Дуїлія накостеляли ще й Гамількару. Після завершення річних консульських повноважень Гай Дуїлій повертається в Рим. Сенат дарує Дуїлію право проведення тріумфу, і це був перший в римській історії тріумф, наданий за перемоги на морі. На честь морських перемог Гая Дуїлія на римському форумі, головній римській площі, було встановлено ростральну колону, тобто колону, яку прикрашали ростри тарани ворожих кораблів. Також Гаю Дуїлію були надані, скажімо так, особливі привілеї. Тепер, коли він повертався пізно ввечері з чергової гулянки, його супроводжував охоронець зі смолоскипом та флейтист. Ось так Рим вшановував переможців. А що ж сталося із Ганнібалом Гіско? У двісті п'ятдесят восьмому році до нашої ери Ганнібал Гіско зазнав ще однієї нищівної поразки у битві при Сульчі, на цей раз вже від консула Гая Сульпіція Патеркула. Карфагеняни зрозуміли, що користі від Ганнібала Гіско як з козла молока, та й у гніві своїм розіп'яли горе адмірала. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та підписки. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.